Наші EcoFlow партнери з Китаю, вони були просто в шоці від кількості замовлень, які ми намагалися забезпечити просто от українців.
Мгм.
Це якраз було, да, в жовтні.
Мгм.
І, ну, це от, щоб ви просто розуміли, да, ми там грудень двадцять першого року продали сто двадцять станцій, вау, ми зросли вдвічі, класно. І так, жовтень двадцять другого року десять тисяч станцій. І плюс сервіс. І тре... А компанія, до речі, ну, коли я туди прийшов, коли ми починали тільки займатися, вона десь, ну, на рівні двадцять п'ять-тридцять людей.
Мгм. Мгм.
А тут такий стрімкий злет, що потрібно забезпечувати все. Склад, бухгалтерія, менеджери з продажу, контакт-центр, новий набирати, маркетинг. Ну, тобто це треба все було кратно збільшувати. І компанія буквально за два-три місяці, і тут треба бути, до речі, вдячним теж керівництву, яке зрозуміло, що потрібно так швидко масштабуватись, і просто от в чотири рази ми зросли за два-три місяці.